Будемо ще ускорюватися. Коротко про котел, який стоїть. Котел потужністю 3 МВт, 120 тисяч кубів, 120 градусів, 72 кВт на годину споживає електроенергії, споживає десь в районі 700 кг соломи на годину. Коротке відео те, як взагалі проходить цей процес. Ну, таке, 30 секунд. Тобто тюки в топці. Зараз ми побачимо через оглядове віконце, як происходить горіння. Як ми бачимо, там горить невелика кількість палива в одномоментно. Тобто ми за рахунок цього можемо регулювати потужність і температуру стабільно. І все ззаді буде видно сам процес горіння також більш яскраво. Тобто це топка, за нею перегородка, на зверху стоять теплообмінники, і це ще камера дожигу догорання. Далі внесення золи звичайним румом своїм розкидали, будь-яким розкидачем, тут теж проблеми ніякої немає, зола чудово розкидається по полях. І результати роботи нашої зерносушарки. Я знову повторюю, що хазяйство в мене відносно невелике, але в 2021 році ми пересушили 32 тисячі тонн кукурузи загальним об'ємом, з яких всього 4 тисячі тонн було наше, все інше було давальчицьке. Це був, кстати, мій рекордний рік, коли от все пішло класно, якраз перед війною ми йшли так крепко на зльот, в мене були вже плани перетворюватись в справжній елеватор, бо моя основна проблема те, що в мене немає зберігання. Тобто я взагалі не беру кукурузу на зберігання, і я об це сильно спотикаюся насправді на сьогоднішній день, і в 2022 році це себе проявило дуже крепко. Це було зв'язано з тим, що в нас був сильний неврожай по регіоні, тобто в мене кукуруза в середньому дала 5 тонн, і я ще був молодцем, скажімо так, тому що люди приїжджали, в них по 3 тонни, дехто взагалі отаку кукурузу на силос перебивав. Дуже-дуже неприємний год. Це коротко про результати. Тобто вони відносно невеликі, якщо брати до елеватора. Якщо брати до хазяйства, це достойні результати, причому що це все зроблено було на соломі, виключно. Так, по екології соломи, ну, вона екологічно нейтральна, бо це відновлювані ресурси, так, там особо більш такого нічого немає. Про потенціал соломи це вже не так зв'язано з елеваторами. Це ми пустимо, можете хтось фотографувати собі, щоб поцікавитись. По-простому, якщо ми будемо використовувати 20% всієї соломи, яка є в Україні, ми можемо замінювати 3 мільярда кубів газу. Це опит Данії, дуже в них розпоширена ця тема, вони використовують до 14% взагалі всієї своєї соломи. І дякую за увагу. Ще ведеться мова про те, що треба її ще переробляти, ці зернові, тобто будувати млини, олійні і так далі. Я, в свою чергу, ще б хотів би сказати, що фермера можуть захватити собою енергетичний ринок частично, так як це зробив я. Тобто, помімо елеватора, опалювати котельню, зараз будуємо ще одну котельню під Києвом. Тобто ми використовуємо солому, свій, скажімо, підножний корм, який ми повністю контролюємо, бо він наш, особливо якщо ваш земельний банк дозволяє вам збирати цю солому, якщо у вас там 3-4 тисячі гектарів землі, ви можете брати невелике, невелике містечко і повністю його опалювати самостійно.
Причому дуже сильно граючись з тарифами. Зараз середній тариф на тепло складає в районі 3000 гривень за гігакалорію, а я продаю по 1800 гривень за гігакалорію. І це мені дало можливість без тендеру взагалі влізти в той ринок, який вважається доволі таким недостигаємим для простих смертних. Дякую за увагу. Тепер готовий відповісти на ваші запитання.